Не сміши, в цій країні держава тільки забирає. І ви не один такий, який схожі коментарі пише, але я вас мушу розчарувати, тому що є сонце серед туч, і <laughs> нам і компенсовують. Ну, подивіться, будь ласка, відео попередні, які на протязі там декількох днів останніх я виставляю. Дуже багато я розповідаю про компенсацію, і дуже багато я даю відповіді на коментарі, там, де люди пишуть: ми отримали, ми не отримали, то брехня. А ці кажуть, як брехня, якщо ми отримали? Ну, тобто, люди поділилися на два типи. Перший, які на декілька типів. Перший тип — це який просто побачив відео і сразу же написав: хіба тут можна щось отримати, все гівно, все херня, ну, надії нема. Все на цьому, всі намагання, всі старання закінчені. Другий тип, які не вірять нічого, заходять на державний аграрний реєстр, бачать, що він завіс або зараз, наприклад, нема цієї програми, думають, а все, розвод, це все брехня, це для обраних, ніфіга. Третій — це які заходять, реєструються, читають і бачать, що дуже багато документації, ні, фігня. Четверті — це ті, що все-таки читають документацію, подають і все. Але кажуть, що не отримали, тому що, ну, багато причин, я згоден, але основна того, що вони другий раз не подали. Там приходить відповідь, потрібно підписати ще раз електронним підписом і відправити її на протязі 7 днів. Багато хто цього не зробив. І є п'яті, які ти їм кажеш, і вони хапаються так сильно за цю можливість і видирають її. І вони досягають свого. Вони сидять 1, 2, 3 дні і добиваються всього. Ну дивіться, якщо у вас, наприклад, уявимо ситуацію, що у вас там 20 гектар, ну 20 гектар — це небагато, на мою думку. 20 гектар 80 тисяч. Ну невже 2000 доларів це, блін, це погано. За 2000 доларів на невеликій ділянці можна багато чого зробити. А якщо у вас більше землі, там до 120 гектарів, це не для величезних фермерів, ну, не для гігантів, яких там по тисячу, по 2 гектар. Їм ніхто нічого не компенсовує. А вам є можливість для того, щоб, ну, фермерів підтримують. Маленьких зараз, да, великими важко, великі самостійні, на жаль. Ну, типу, з ними, ну, їм не так допомагають. Тому користуйтеся цим. Чому не користуватись? Чому не вірити в те, що реально, і те, що можна зробити? Обов'язково переставайте думати, що все хірово, і пробуйте, є куча можливостей, за які потрібно взятися і досягти чогось. Тому, ну, нафіг негатив, давайте трохи позитива.